Так, добрий вечір, шановне панство. Дивіться, вчора нутринята народилося. Одне нутриня, маленьке, друге нутриня. То вчора, коли я зранку вночі, тобто їм через 8 годин, ну не через 8, зараз 7 година, то є півтора доби, як вони народилися. Одне вон гризе буряк, а то мудрі дуже є, мають, напевно, маленькі нутринятка, і мені доказують, що нутринята з другого дня їсти не можуть. Дивіться, сидить на другу добу свого життя, півтора доби нутриня гризе буряк. Ото сіреньке. Ну, одне цицько все. А то в Фейсбуці мені доказують, що нутринята не їдять. Звичайно, якщо у вас народжуються нутринята, які мають 150 грам до 200 грам, то вони їсти не будуть. А як нутринята поза 300 грамів, то воно, бачите, воно більше має, народжене більше, має більше зуби. Ну, воно взагалі більше. А то нутриня, яке народиться, наприклад, 200 грам, то йому потрібно 10 днів ще до 350 грам рости. Як мінімум 10 днів. Так, там зараз познімаю, щоб порахувати. Там є групка три нутринята, тут є група три нутринята. Тут є, знову, бачите, нутриня, буряк підійшло до другого бурячка, і другий буряк гризе. 9 нутринят, 10, 11, 12, 13, 14, 15 вроді всіх є. Ось така ситуація.
Дивіться, скільки знімаю відео, вже 2-3 хвилини, і нутриня таке коло того буряка сидить і товче той буряк. Ну, не кожний, звичайно. Хто хоче циць кусати, хто що. Зараз я візьму його таки зважу, напевно, то нутриня. Ну то вже, напевно, в наступному відео буде. Якщо мені вдасться його зловити, правда.